Друзяшки, всім доброго ранку, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Начало десятої, е, тільки що була хвилина мовчання, у дев'ять годин в кожному місті, навіть чутно до мене сюди додому, з центру міста. Минута, хвилина мовчання, і грає гімн України. Всі зупиняються, навіть ті, хто не мають бажання, але щоб не виділятися, вони також зупиняються. Ну а ми дякуємо хлопцям і дівчатам, які утримують ворога, за те, що ми маємо можливість далі працювати. І у нас сьогодні останній штрих. Сьогодні що ми робимо? Ми перебираємо картоплю Гранада з королевою Анною в переміжку. От. Я думаю, що ми вспіємо це все діло зробити. Хоч на сьогодні стоїть дощик десь в районі після двох годин дня. Зараз висипаю, да, трошки є у, у Гренаді, в неї є болячка, отака суха гниль. Але я думаю, що ми повідбираємо цю картоплю і будемо, як завжди, як в селі. Спочатку їмо погано, потім з погреба викидаємо хорошу. Ну, ми трошки живемо по іншій категорії. Ми стараємося реалізувати те, що лишнє, ну а там уже як Бог дасть. Так що е, зараз висипаємо, трошечки протряхне. Леся Петрівна десь поїхала по своїм справам. Прийде Надія Анатоліївна і будемо перебирати. Тут в основному біла. От, хоч ми там не супер садили по сортам, але вже зараз перебираємо і перебирали там червону до червоної, розова до розової, біла до білої. Тобто білу перебираємо, у нас йде Гренада, потім королева Анна і йде у нас Пікассо. Тобто три сорти, ну Пікассо у нас дуже мало і ми їх скидаємо до білої картоплі. Рожева кидаємо до рожевої, червону кидаємо до червоної. Тобто, ну отак розділили. І що це за, за сорт оцеї розової картоплі, я навіть не знаю. Це теж одна пролетіла, вона така блідувата, вона навіть не поймеш, вона розова чи така бежева. Але вона на смак доволі дуже прикольна. І, і цього саме. І ми її вирішили відібрати в окремі сітки, можливо, хтось хоче посадити. От, то матиме можливість, ми будемо продавати лишку, але після того, як вже переберемо, розподілимо картоплю їстовну, опустимо в погреб, відложимо на посадку.
І тому що ну, вже старе, те, що провірене, будемо садити, але хочеться докупити якихось, не то, що там нових сортів, а просто поновити. Так що, друзяки, працюємо отак. Ну, а той, хто так само, як і ми, як в старину, <laughs> картоплю просто поміняти з города на города, не питаючи, яка це репродукція, то люди беруть і купують. От, так що в нас буде в переміжку, бо там мені пишуть, і в Ютубі писали, і в Фейсбуці. От, картоплю Гренаду. Тобто Гренада у нас іде в переміжку з королевою. Тобто ми не відбираємо окремо, так як вона була у нас посаджена, ну її можна розлічити, ну не дуже там, що там супер-пупер, але королева все вона круглішенька, а гренадуська отака вона все довшенька. Ну така ще буває, як грушка. Так що, друзі, якось так. Так що висипаємо, перебираємо, дали ми відстоятися. І саме цікаво, що у білій картоплі гнилі, такої мокрої, менше. В основному це суха гниль, кончики, ну так як завжди, Гренада цим відрізняється. Вона в тому році дала дрозда, в неї дуже багато було картоплі порченої. І в нас навіть в тому році вона вродила, але було дуже багато сухої гнилі. Так що от така у нас історія. Так що зараз дамо трошки її, я ж кажу, поки висиплю туди-сюди, та й будемо вже перебирати. Тут ж вже у нас хоч один плюс, що тут буде тільки е- білий сорт. От, бо там ми ставили кошики на розову посадкову, на червону, на білу і три кошика на велику різних сортів, плюс дробненька і плюс порчена, і плюс гнила. Так що Леся Петрівна командувала висипати це все діло усе. І може ми до доща і успіємо. Ну, я думаю, тут якщо десь якась розова попаде, то вона не покусається, якщо вона піде десь у велику. Ну, так що от така історія. Знаєш, гнилої є, ну небагато. Патрон, всім привіт. Патрик, ти будеш казати всім привіт чи ні? Ну, Патрик не хоче казати всім привіт. Але в нього все нормально, завтра в нього свіжина, так у нього все хорошо. Тут у нас в районі двадцяти клумаків, ну це клумак, це ж не, я не знаю, клумак, як він розшифровується, треба було загуглити, спитати Гугла, що таке клумак. Клумак це, можливо, пару відер у мішку, о, точно вам не скажу. От, а може там якесь тлумачення де інше. Просто якось на це не звертав уваги. І як у народі говорять, так як у нас говорили, як там, піди пару клумаків принеси. Ну, пішов там пару клумаків. У клумаку там дві корзини, наприклад. Ну, щось типу такого. Так що Працюємо. О, напишіть, які ціни у вас на картоплю у вашому регіоні. О, в нашому регіоні, якщо чесно. На базарі не був, але проїжджав, там стоїть Лариска. Ми колись до неї віто купляли стареньке і переробляли його. Ну так, підварювали, але машина доволі хорошо себе показала по технічним характеристикам. О, то, що вона трошки була така е, підгнивша, але дякуючи Олегу Вікторовичу Завгару, на той час він її поремонтував, то вона продає картоплю там перекуп е, від сімнадцяти, каже, гривень. Я думаю, що там можна договоритися і дешевше, тому що дивлюся, моніторю, е, Чернігівська, Волинська область, там з поля люди продають. От. Але є люди, які, бачите, беруть так само, як он в Саші Дударковського, люди беруть те, що провірено. Так само і в нас є люди, які, от теж з Києва прийде людина, от вона кожен рік у нас бере. От. Так само там Маренич і багато інших. Туди дві, туди три, туди п'ять, туди десять сіток. Отак і працюємо. Так що, по-перше, вона отлежалася, вже та гниль одійде, вже буде її менше. О, все-таки за дві недільки, чи скільки там вже пройшло, гнилячки трошки отходили. В принципі, мені дуже подобається як на смак, так і копати. Королева і Гранада. Ну, Гранада взагалі класна, одна проблема в неї це розмір. Ось, бачите, який. Ось. Якщо класно удобрена земля, то розмір картопля, вона росте тако в різні сторони. І коли там копалкою чи навіть лопатою копаєш, то є свої моменти. Ось, бачите, суха гниль. Оце. Але вона суха, її можна обрізати і чистити далі, використовувати. Хоч я не дуже таке люблю. Обично Надежда Анатоліївна, у нас тут є люди такі незабезпечені, але вони, у них нема городів, вони тут не жили, та і в них і бажання немає садити. Але вона, Надежда Анатоліївна, дає їм, вони живуть в общагі тут і вони чистять хоч щось да. Хоч з однієї сторони я людина така, для того, щоб щось мати, треба працювати. Є люди, які не хочуть працювати, але хочуть щось мати. Ну, але як воно пропаде, то хай лучше його перечистять, де заберуть. Мені хватає такої хорошої. Так що, друзі, а також е, отдам безкоштовно резина, тут у нас є сімнадцятий радіус, от, сімнадцятий, е, двісті п'ятнадцять шістдесят сімнадцять, потім є вісімнадцята у нас. От, нікому вже не потрібно, але воно як нікому не потрібно. Ніхто вже давненько не звертався, щоб такий радіус. Там є у нас шістнадцята, двісті сорок п'ять сімдесят Е, шістнадцять це ходова резина, вона беушна, також зимова, там пару-тройку коліс, не, не буду туди бігти. І вісімнадцять є, і ось у нас пару штук у нас є сто дев'яносто п'ять, шістдесят п'ять, п'ятнадцять. І там є п'ятнадцять, і у нас ще колеса. Так що кому потрібні колеса безкоштовно військовим, будь ласка, пишіть. Пацани, які просили рейлінги з Навари, е, найду когось, хто в цьому ділі спеціаліст, або попрошу Євгенія Івановича, то він зніме і відправимо. Так що для військових, якщо є така а, потреба, у нас ще є е, е, сам кузов, рами не, рама гавкнула на Наварі. От, то, що ми купували е, мотора в п'ятдесят восьму, коробка в сорок третю пішла. От. А в нас залишилися там ще ліві двері двоє. От. Е, праві вже забрали першу танку, поїхали. От така історія. От. Що там ще є у нас? Задній міст, передній міст, але це машина автомат. Ходовка, рейка. Так що така історія. Ну, зараз висиплю і потім підемо, вам покажу далі. Так що як сьогодні у мене останній такий штрих, удар. Вчора ми приймали опорос і перебирали картоплю з Лесією Петрівною. От. Я ж кажу, мільйони на ній не заробиш, але, але можна щось і заробити. Якщо буду десь купувати картоплю, я вам розкажу інформацію. Е, в тому році ми купляли в Ф Г Маланка, і ми тоді копали ті кусочки, ну ті рядочки, там по три рядочки було. От, ми її залишили на посадку. Е, тільки галу я там продав, е, відро, мене людина попросила. І тут ще в мене сіточка є. Гала, е, сорт класний, але він по фракції невеликий, але дуже-дуже багато. Але смачний. Так що сталося у мене тут ще п'ять клумачків, значить це ерунда, але трошки потягатися прийдеться. Трудойомкий процес. Але наші предки, і ми все життя працювали фізично і були крепкі. Ну, то, що там нема там зараз того здоров'я, там і є проблеми. Ну то таке. Ну. Але ж люди працювали і не засижувалися. І дурні думки їм в голову не лізли. Тому що треба було і те, і те робити. Так що а картопля, картопля просто об'єднувала людей. От діти приїжджали до батьків, і все було чинчинарем. А зараз картопля, картопля. Картопля теж все воно нормально. І по картоплі нормально.
Отак. Ще до мене десь товариш должен приїхати з дружиною. Як товариш, дід Вітька. От. Приїхати хоче гренади. Надивилися у Фейсбуці і хочуть гренади. Ну, я кажу, вона в мене вже непонятна яка репродукція, ну, але родить. Родить. А ще щоб на поливі, то взагалі була красота. Бачите, трохи раз повибираємо припорчену. От, отберемо посадкову і вставну по красоті. От таку люблю, да? Щоб була здорова. Але саме обідно, коли здорова, вона гнила. От тоді обідно. Чи образливо. Так, ще там маю два клумачки, зараз цю розправимо. Так, Леся Петрівна за нас там приїхала, хоч це не така й мокра. От, але все одно видно, яка картопля припорчена. От. От. От така у нас красота. Так що біла картопля і білі рукавички. Бачите. Оце хорош, хороша, сухенька. Мало, мало сухої гнилі, чи мокрої гнилі. Ох. Така історія. Останній штрих. Опа. О, я сюди її тепер висиплю, щоб ближче. Переберемо і вагончик. Ну, що в погреб, що в вагончик. Оля теж можна купити і продешевити, але потім отако засунути десь, а вона як потече. От яка картопля. Так що я думаю, що для себе краще е, щось у провірених, або і навіть якщо й купити, то не спускати, а дати, хай вона відлежиться, а потім вже її е, спускати там у погреб чи в підвал. Тобто дати час, щоб вона устоялась. По поводу того, кажуть, ой, вона у вас не позеленіла. Ну, в цьому вагончику він, по-перше, утеплений пінопластом. От, і там три віконечка, тільки через це сонце. І то воно в мішках, то не зеленіє. Так що от така історія. Я думаю, тут у нас ще сіток сімнадцять буде великої, решта буде посадкова, ну а дрібної взагалі тут ерунда. Так що я можу сказати по Гренаді Королеві? Хороші сорти. Це, кстати, з Чернігова колись до мене приїхали. О, дякуючи Сашку. О, і тепер вона ще й досі в мене є. Але помаленьку, помаленьку будемо робити заміну. От, омоложувати. Это.
Так що так. Але родить, бачите. Кількість може менша, вже не та, не той тонаж. От, але є, але доволі непогано. Так що таку картоплю гарненько і перебирати. От. От така історія. Так що, друзі, якось так. Все, гниленьке відібрав відро. Величенька, гарненька, да, така, бачите? Хоч картопля класна картопля, та картопля, яка отаку в руку влазить, взяв і почистив. Але ми як собирати, то любимо таку здоровецьку, бачите, отаку. А як чистити, то любимо меншу. Але то тою штукою, як Надюшка чистить такою, так і можна і велику чистити, доволі непогано. Хоч я люблю ножиком чистити. От така фракція всього картофанчика. Але я думаю, що ще багато факторів залежить від ґрунту і від того, що там є, немає це гній або добрива. Ну, поки не було гною, поки не було і результату хорошого. Так що, друзі, от така історія. Ось о Пікассо. О. Каже, там один мені писав, понапридумували якихось там сортів. От. Оце, оце, оце Гранада, бачите. А оце Пікассо, ось розовенька, оце з такими вічками, бачите. О, да, я думаю, ті, хто шарять, то ті шарять, а кому воно не треба, то воно і не треба. Так що, от така історія. А такий плантар картопельки, як вам? Таку гарненьку і перебирати. Так що будемо зараз з Лесією Петрівною перебирати, і треба, задача наша упертися до, до цього, до дощу. Корзинки, дякую ще покійному Петровичу, є у мене. От. Класна штука тим, що ти собі раз раз і там якась земелька є, бачите, тут що класненько, раз, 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 раз. О, така картопля непогана, бачите. Картоплю ми продаємо от двадцять гривень. Хтось каже дорого, хтось каже дешево. Хоч Андрій продає картоплю Гренаду, в цьому році продав усю по двадцять п'ять гривень. Розвіз своїм клієнтам, в основному поїхала вона на Яготин. Ну, а ми продаємо, нема різниці. Розова, червона, вся пішла по двадцять. І вся вона замовлена. А от посадковий матеріал ми будемо по п'ятнадцять віддамо. Хоч хотів теж по двадцять. Хоч вона там середня така фракція. От. Так що так. Зараз тут що нам тільки треба буде ставити корзинку на їстовну, на посадкову. От. Ось такий пітюнчик, це вже перероджується, то не є добре. От.
І на порчену, ну і на дрібненьку. Ну, дрібненької взагалі тут від слова зовсім дуже-дуже мало. Так що от така історія. Раз-раз, дай кошик, бачите. От так. По красоті. А, і да, на припорчену ще буду ставити. Я вже казав. От. Так що така історія.
Добрий день. Ой.
Добрий день, підкріплення прибуло. Так що, бабо, сразу беремо посадкову і велику.
Вели?
Ні, всю сразу, підряд.
Добре. Так як ти казав.
Да. Ну, зараз прийде директорша.
Бо
Хоч директор картопляний це є. О, да.
ти директор, не, не воно.
Так що, воно вже приїхало?
Уже пішли бувається.
Да. Та я думаю, зараз якусь годинку десь заділаю. І сразу тоді на дрібну.
Оце все?
Да, да, все. А ще треба, вона казала і так багато.
Чуєш,
А як я б місяць її перебирав би. Аби вона.
чуєш, та ви ж не забудьте з Восі тому кондиціонеру е, посадкової, отакої длінної білої.
О. Ну все ж будемо відбирати.
Да, щоб ви, вона ж мене просила так.
А, це з магазину?
Да, ну, Вася ж ваш, то він буде там биток у вас брати, бо Наташа вже так вона, я кажу, я казала Лесі, Леся каже, та вона ні, ні, бабо казала.
Я понял.
Ну, кажу, дивіться ж, я не була тоді.
Так не вибирайте по-тихому десь. Ти однеси.
Точно, ну що це, він буде, <laughs> ну те таке, ви собі, Вася буде брати собі цю, биток там у вас і сіткою.
Що десь пачка ще була, тут рукавиць нема.
Там десь. Скажи всім привіт. До телефона треба здоровкатися кожен раз.
Доброго дня.
А що ти мені не сказала, що Вася кондиціонер посадкову йому треба?
Я знала, я помнила, чого мені тобі казати.
Да? Так що процес пішов. Отаку беремо цього посадкову.
Так, то це, оце не ловить, не така пор.
Да, це буде.
Порчена велика.
Ну давайте тоді хай буде порчена, бо я сюди кину. Отака. Цю вже будемо чистити. Або однесе, так ви казали, своїм кому?
Бомжом.
Бомжам, каже, баба своїм.
У баби там є такі, що нема нічого тут носить баба.
Воно за тобі хтось дзвонить. Та давай в корз...
Тоже хтось картоплі, мабуть, хоче.
давай в корзини. Як люди продати не можуть картоплі, тут а, нема картоплі, щоб продати. Так ще саме буває, там є картопля в когось іншого, кажу, так воно в людини купіть. Ні, мені треба ця. Даю.
Що чисто біло? Е, Ні, я маю в виду, не будемо по сортам, там гранада, не гранада.
Та вона вся тут біла. Ні, ні, а як ти її відбереш? Ти ж її не розбереш.
Бо мені ще й так що не розвидніється ніяк.
Оце королева, але хай вона буде так. Люди, хто хоч. Ми всю життя так давали людям королева і гренада вместе. Е, одну кидаю цю порчену, сразу дрібну. О, оця порчена буде, то її окремо. Це буде велика. О.
О, ну така мені нравиться. Я не люблю червону перебирати.
А ну що ж ти, так давай будемо садити білу тільки. Що.
Трошки, бачу, є сухої гнилі, але я думаю, ми її перечистимо. Цю можна і чистити. Я думаю. А.
Сережа, це на посадкову нормально чи це велика?
Ну, нормально. Ну, можна і меншеньку, і більше.
Ну, я просто ж.
Ой.
Ти все висипав?
Да, все вже, все. Баста. Зато вона бачить, але мокрої гнилі у ній мало. Не, не багато. В основному це сухо, але не потекло ніде нічого.
Оце ж хорошо, вона. Я бачила там ось дівчина одна, ота, що я дивлюся, село.
Це хорошо. Ага.
Так у неї і Сережа така біла, і теж оце така біла, вона одну, одну продає от, от село є.
Ну.
Тоже вона сама й копала, дивлюся і все.
Таке, що ну на картоплю, якщо людина є, це як робота, зранку встала, де пішла собі займатися своїми ділами.
Така інтерес.
А люди подивляться, де хтось хоче таку, хтось хоче таку.
Баба вже всіх блогерів дивиться.
Да.
Ні, ну я таких простих дивлюся.
А я взагалі нічого не дивлюся.
Є, так я ночі див...
І коли ти баба вже співає, диви ночі,
Ночі я дивлюся, я пройшла по території, та й пройшла і подивилась по цьому. Лягла, заснула, знов проснулась, знов.
знов подивилась, ну так і живемо, да? Так, давай я цю висиплю. Та є. Ну, я думаю, що тут трошки ще буде, да? Петровна як обирає, вона в їстовну всю кидає. Тоді, тоді посадкової не буде, вона то все продасть, а так як, як вине, то тоді раз і з'їли всю, все, її не було.
Да ладно, що ти там на мене розказуєш?
Без посадкової даже.
Що ти на мене оце наговарюєш, я взагалі не пойму.
Чого я нагло? Я кажу, люби Боже правду. Люби Боже правду. Баба, ну бач, баба кидає завжди чимало картоплі у посадкову.
Нормально тут у мене все.
У цьому году посадкової хватає, і фракція в цьому году хороша, і на посадку є.
А це де така попадається? Отдельно будемо її.
Та візьми на кініку, воно корзина ззаді стоїть червону. Ось це там розу, червону, всю кучу кидай.
А будемо зразу якусь ще корзинку і на мелку.
Що? Да, да. Так що така красота. Воно де яка лежить. Вчора важив картоплину шістсот п'ятдесят грам. Ну, кілошної не було в цьому году, ну, але були непогані екземпляри. Де ж тут зараза? Що це таке? А, ні.
А, ага.
Ага.
Розірвано все. Розв'язано. А воно ще. Оце погані сітки, коли одноцвітна е, льоска. І льоска така сама, як і, як і сітка. Є сітка сиренєва, а, а нитка зелена або коричнева якась. А це і те таке, і те таке. Нічого. Що доб'ємо. Як копати, то любимо велику, як чистити, то любимо середню. Вчора що ми? Кораблики, та кораблики робили середні. З такої здорової ж не зробиш. Це корабель на все, на все деко буде. Я паршиві такі рукавиці надів, не можу ними зав'язати. Опа. Все, одна є. Так, зараз буду Надежду Анатоліївну забирати. Так що, друзяки, ось така історія.
Їй повезло, вона хоч на конець таку білу вибирає.
Ось така. Так а що погано? А що у нас перед цим було погано?
Ні, ну красна вона якась зливається все.
Мені дуже це ярко-ярко красна нравиться. А розова того, отак.
А мені розова нравиться.
Нравиться?
Да, як червона, то ярко-червона мені не нравиться.
Ось це. Ось базюлька який, да? Да. Ну, я думаю, теж більше, ніж пів кіло. Не хочу, просто нема коли з нею важитися. Так що, друзяки, якось так. Зараз ще піду покажу ж навару хлопцям, як кому треба. Рейлінги вже замовлені. Є ще крила передні, є ось усилитель. От. Це крило, ще є одна ножка, бо одну забрали хлопці, і рейлінги. Ну, попрошу Євгенія Івановича, щоб ото зняв. Тут у нас нема нічого. От, є передній, задній мост, є ще блочки, там блоки управління, е, стабілізатори, бліни, е, супорта, пружини. Так що кому, друзі, треба, без питань, тільки треба, щоб люди могли приїхати зняти. Також є ось резина двісті п'ять шістдесят шістнадцять. От. Правильно? Так, двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. Це у нас одне таке. А таких коліс у нас двісті п'ять п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. А, таких два, тільки вони е, в разнобой. От. Є запаска на п'ятнадцять на Ельку, є на Nissan і є такі шістнадцять також разнобойні. О, це у нас двісті сорок п'ять сімдесят ар шістнадцять.
І є на Ельку, на нову також ось диски. О, кому потрібно, то з маленьким отвором, безкоштовно для військових під відеозвіт. Так що, друзяки, якось так. І два колеса є ще на шістдесят шостий. О, ну одне хороше, одне таке не дуже. Мені Анатолій Болілий з Помоклів передав. Так що, друзяки, пишіть, кому потрібно, кому з військових потрібно, без проблем. Ну і не забувайте у суботу о двадцять один нуль нуль приєднатися до нас. Рухаємося далі. Я думаю, вже на наступній неділі ми хлопцям тисяч двісті передамо на установку «Партизан». Так що рухаємося далі. Ремонтуємо тачки. І також хлопці просили екофло і грибаний, як же він називається, індикатор цих дронів, але треба чекати, чуйка називається, треба чекати. Тож Василь подав заявки, поки чекаємо. Так що працюємо далі. Команда УХ працює. Ще бігеньки до дощу треба це все діло зробити, а завтра вже буде до цієї картоплі смажиться таранчук. І ввечері буде мундірка по накатанню. Оселедці у нас є. Далася, Петрівна? Мундірки наваримо, таранчуком польємо, да й будемо вечеряти. То вже меню на завтра. Так що всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.